Привіт всім моїм підписникам і гостям каналу! Нарешті збулась моя мрія. Вона хоч і невеличка мрія, але ж все ж мрія. Я нарешті купила калатею Бьюті Стар. Це просто надзвичайної краси рослинка, і мені дісталася навіть дешевенько, тому що купувала її у продуктовому магазині із рослинним відділом. І зараз будемо саджати її на фітіль. Як завжди, попередньо звільнюємо корінчики від промислового ґрунту, в якому вона росла. І обов'язково обробляємо в мильній воді з олійкою всі листочки та стебла. Далі я промию коріння. Усе-усе повинно бути промито і звільнено від бруду і різних часточок. А також профілактика до різних захворювань рослин. Так як вона взята була з магазину і хто його знає, які паразити у ній всередині сидять. Дуже ретельно промиваємо усі, усі листочки знизу, зверху, стебла, коріння і ложимо сушитись. У попередніх моїх відео я вже доказала, що калатеї обожнюють фітільний полив. Так що робимо зараз їй? Вставляємо фітільок, уже намочений, і саджаємо її туди. Я на 100% впевнена, що їй це сподобається. А там далі подивимося, що буде. Отже, калатея Бьюті Стар практично нічим не відрізняється по догляду за іншими калатейками, які в мене є. Так як я роблю їй фітільний полив, їй не потрібно доглядати і дивитися про режим поливів і тому подібне. Просто вчасно підливати воду в піддоні, щоб вона завжди була. Освітлення повинно бути розсіяним яскравим, східне або західне вікно. Температурний режим 20-25 градусів, але в квартирі у мене зараз більше, так як літо. Але це не заважає їм, моїм калатейкам, гарно рости і пускати кожного місяця нові листочки. Підживлювати, так як я тільки пересадила, я не буду місяців 3.
Чим мені сподобалася калатея, вона має такі неонові полоси на листях, такі надзвичайно гарні. Але потрібно уважно стежити за тим, щоб калатеї не вразилися пиловим кліщем або іншими шкідниками. Бо ці всі шкідники, комахи, вони дуже їх люблять, у них ніжні листочки. Тож потрібно робити профілактичну обробку мінімум раз в 3 місяці. Досипаємо зверху ґрунт, але не сильно втрамбовуючи, щоб були повітряні карманчики. А це вона як більше ніж тиждень після пересадки. Відчуває себе нормально. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо ще не підписалися. До наступної зустрічі. Па-па!